Херсонщина. Справді, вчора стало відомо про те, що окупанти провели низку штурмів, як мінімум два їх було, на інший берег, з лівого на правобережжя Херсонщини, штурмуючи Дніпро з району Олешок по лінії Антонівського мосту. От в цю зону російські штурмові групи намагалися висадитися. Чи це серйозно? Ну, я б так не сказав. Я б так не сказав, що це серйозно, тому що я раніше вже розставляв крапки над «і», коли прозвучала інформація про 300 човнів, які нібито є в окупантів для того, щоб проводити операції на Херсонщині. І тоді я припускав, скільки це може бути. 300 човнів, скільки висаджених російських десантників може бути, ну, скажімо так, максимум 3000. Нехай це буде бригада мотопіхотна, легка, може там висадитися. Не мотопіхотна, точніше, даруйте, без моторизованої техніки. А легка піхота. Легка піхота просто з якимось БК може висадитися. Це з 3000 за умови того, що наші бійці не будуть їх там уражати. Ну, наприклад, так, припустимо. Але ми розуміємо, що, звісно, що наші війська прекрасно усвідомлюють ситуацію на лівому березі, і те, що вчора відбулося, така спроба штурмових дій на Антонівському мосту, вона завершилася повним фіаско для росіян. Я спробую роз'яснити, знову ж таки, розставити ці акценти, які варто розуміти по Херсонщині. До речі, ворожі телеграм-канали почали плюватися на командувача військ, групи військ Дніпро. Це генерал-полковник Теплинський, який тут відповідає за цілісність російських військ, а тепер почав відповідати за ліквідацію їх, тому що вони його почали там окреслювати м'ясником, а наші бійці навпаки кажуть, це наш слоняра. Теплинський, до речі, нагадаю, просто він уродженець України, Донеччини, Моспиного, і, власне, він послав в штурм абсолютно безперспективну цю атаку цих десантників чи морпіхів, чи кого він там послав. Словом, в принципі, я думаю, що всі ці атаки можуть бути безперспективними, за виключенням того, що росіяни можуть висаджуватися. Якщо в великій кількості вони будуть це робити, то вони можуть створювати, ну, не стільки плацдарми, скільки зони своєї присутності. Ці зони присутності будуть призначені для кращого коригування артилерії з лівого на правий берег і роботи FPV-дронів. Раніше ми вже дізнавалися, знаємо про те, що росіяни тут фактично що сафарі влаштовують як на військових, так і на цивільних для операторів дронів з метою їхньої вилучки своїх операторів дронів, і величезну кількість як скидів, так і FPV використовують по правому берегу, щоб відточувати свої навички. Якщо вони перенаправляться якимись групами на правий берег, то звісно, що небезпека від виточування таких навичок буде значно вищою. Це перше. Друге, коригування, більш точне коригування артилерії – це теж велика небезпека того, що зараз є по Херсонщині. По Херсонщині і так зараз, і особливо Херсону, просто капітально геть як не солодко. Росіяни всі ці висадки своїх спроб диверсійних груп прикривали шаленою інтенсивністю артилерійського вогню. От я вчора на таке відео натрапив, яке показує інтенсивність, яка є зараз у Херсоні. Давайте подивимося зі звуком.
Ось такі от обстріли. Вночі, фактично, що з позавчора на вчора, я так розумію, це було відео зафільмоване, і це чітко видно, що це працюють реактивні системи залпового вогню, якими росіяни обстрілювали, прикривали висадку свого десанту. Хоча наші бійці прекрасно розуміли, що буде як і як відбуватися, і відпрацювали проти цього десанту, знищивши його. Але я скажу так, що питання активізації фронту на Херсонському напрямку висіло в повітрі вже доволі таки давно. Воно було актуальним як для Збройних сил, так і для окупаційних військ. Окупанти, в принципі, роблять зрозумілі для себе і прийнятні речі в контексті того, що от в них є ресурс, людський ресурс, який вони можуть застосовувати. Теплинський може відправляти на одноразові штурми в одну сторону, в один бік ось ці диверсійні групи. Таким чином, що він робить? Перевіряє нашу оборону, мацає її слабкі точки, паралельно створює інформаційний тиск, по-перше, інформаційний тиск для того, щоб от я, ви, ми з вами разом якось починали проговорювати це все в ефірах, говорили боязко про ситуацію, а от раптом зараз окупанти повернуться на правобережжя Херсонщини і тому подібні речі, чим би мали спонукати наше військово-політичне командування перенаправити туди більші резерви та ресурси задля того, аби відстояти Херсонщину. Ці ресурси мали би бути зняті з якихось активних, напевно, що напрямків боїв, як то Курщина, як то Покровськ, Курахове, і це би мало послабити нашу оборону відповідно на тому напрямку. Ось чого хочуть досягнути росіяни. Тобто, з їхнього боку, це цілком логічні, виправдані та зрозумілі дії. І російський генерал Теплинський ці дії тут, власне, і реалізовує, маючи дешевий ресурс ворожої, ну, своєї, а для нас ворожої піхоти. Тому активізація висіла у повітрі, вона була більш ніж очікуваною, вона не є сюрпризом, і навіть якщо буде це продовжуватися, а я не сумніваюся, що вона буде продовжуватися, то, ну, в осяжній перспективі, скажімо так, принаймні мені здається, що проблемою це би стати немало. По-друге, це вже не перші штурми і спроби переправлятися через Дніпро. На Херсонщині дуже інтенсивні бої ведуться за острови в дельті Дніпра. Островів тут, скажімо так, побільшало у зв'язку із знищенням греблі Каховської ГЕС. Островів тут достатньо є, за які території ось тут вести бої, і окупанти тут постійно висаджуються на катерах або намагаються висадитися, ними підгодовують тамтешніх риб. Тому це перманентний процес, який ніколи не закінчується, і вчорашня спроба висадки в Антонівці, в принципі, не виходить за якісь рамки чогось прийнятного. Ну, а третє, це я вже сказав, що от не потрібно геть зовсім недооцінювати ці намагання противника, тому що вони несуть насамперед терористичні загрози для міста Херсон. І той обстріл, який я щойно демонстрував, ну, це таки доволі небезпечна перспектива, що може бути збільшена інтенсивність артилерійських ударів і дронових обстрілів міста Херсон. Ось і все, зрештою. В усіх інших аспектах цих висадок, цих рухів окупантів панікувати, тим паче створювати ось той інформаційний запит тиску на наше військово-політичне командування точно не потрібно. Хоча я розумію, що від цих слів, і це, напевно, неправильно навіть прозвучить для шановних, любих херсонців, які скажуть, ти там в Києві сидиш і говориш, що все так просто і все спокійно, а наше місто накривають. Але, ну, об'єктивно, тут нічого не можна зробити. Це об'єктивна реальність. Так воно є. Київ теж тут прилітає, але не так, звісно, не з такою інтенсивністю, як по Херсону, прилітає і по Львову, і по Харкову, тим паче прилітає, по Дніпру, Запоріжжю. Всюди триває війна. І, на жаль, Херсон зараз це лінія бойового зіткнення, як ніяке інше наше обласне місто. І от окупанти зараз терористичними такими методами будуть впливати, намагатися як на Херсон, так і на херсонців. На жаль. І це насправді, я ще раз повторюся, цим не треба нехтувати. Це серйозна насправді загроза, особливо для цивільного населення. Це перший акцент, який сьогодні варто проговорити по Херсону. Тобто фіксуємо переправлення окупантів з лівого на правий берег, загрози щодо якоїсь там ефемерної окупації міста, навіть попри те, що росіяни чергове заявили кілька днів тому, що вони прагнуть окупувати повністю Херсонську та Запорізьку області, не несуть. Але загроза обстрілів інтенсивних є.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.